Іноді колеги по фракції «Слуга народу» запитують мене, мовляв, а що ти маєш до тієї чи іншої сфери, що ти, наприклад, голосуєш жовтою, не підтримуєш. Я дуже хотів висловитися з приводу підтримки аграрного сектору, у тому числі тому, що, наприклад, я після 5 класу почав трудову діяльність влітку, підробляючи в місцевому радгоспі. І цим пишаюся, що руки знають, що таке трудитися на землі. І я комунікую з представниками аграрного сектору на окрузі рідному і від них отримую зворотній зв'язок і сигнали, чи варто підтримати те чи інше. Щодо захисту персональних даних і так далі, то, знаєте, у нас вже ці меми з'явилися, коли малюки тікають з пологового будинку, тому що поруч стоять шкідники у формі з ТЦК і тому подібне. Тому давайте не ганьбити нашу країну, а приймати у парламенті гідні рішення, які відповідають позиції очевидної більшості наших з Володимиром Олександровичем виборців. Це важливо. Я на такій позиції.